Фрезерувальник. Фрезерування – процес механічної обробки твердих матеріалів, під час якого ріжучий інструмент фреза здійснює обертальні рухи, а оброблювана заготовка поступово подається в зону різання. Матеріалом для обробки може бути дерево, пластмаси, сталь, кольорові метали тощо. На фрезерних верстатах можна обробляти майже всі види поверхонь.
Я работаю фрезеровщиком длительное время. Вот. За время работы я освоил множество станков. Это вертикально-фрезерные станки, горизонтально-фрезерные станки. Вот. Работа фрезеровщика очень интересная, творческая. Я считаю, что это одна из ведущих специальностей станочного парка.
Слово «фреза» французького походження. Воно означає багатолезовий ріжучий інструмент. Ескіз фрези був намальований ще Леонардо да Вінчі. На фрезерувальних верстатах, як вважають самі робітники, можна творити чудеса. Адже фреза має багато лез, тому її зуб'я входять в метал плавно, обережно, і поверхня обробки виходить чистою, дзеркально рівною. Сучасний фрезерувальник – це універсал, який може виконувати різноманітні роботи на вертикальних, горизонтальних, консольних, карусельних верстатах, а також верстатах з числовим програмним управлінням. Серед фрезерувальників існує певна спеціалізація відповідно до видів виконуваних робіт та матеріалів, що обробляються. Працює фрезерувальник за кресленнями і технологічними картами, а для цього необхідно володіти спеціальними технічними знаннями.
Фрезерувальник повинен мати хорошу координацію рухів та швидку реакцію, добре розрізняти форми, величини, кольори, мати добру пам'ять. Загальноосвітній рівень повинен бути досить високим. Професію фрезерувальника можна здобути у професійно-технічних училищах, навчально-курсових комбінатах та безпосередньо на виробництві. Багато галузей народного господарства мають потребу у кваліфікованих майстрах-фрезерувальниках.
На Киевском авиационном объединении я работаю уже пятнадцать лет. Однообразности в работе нету, и мне моя работа нравится.
Із зростанням технічного рівня виробництва зростають і вимоги до рівня фахівця, до його здатності підвищувати свою кваліфікацію, засвоювати суміжні професії – токаря, шліфувальника, свердлувальника, зуборізальника, верстатника широкого профілю. Саме майстерність фрезерувальника, його ставлення до справи забезпечать гідну роботу, добробут і успіх у житті.